Просили показати, за скільки турбінка накачає човен розміром 2,30. Сьогодні про це. Ми покажемо вам на прикладі гребного човна Bark B-230D. Зараз ми його підготуємо для накачування та почнемо. Турбінка працює від автомобільного прикурювача, тому ми його підключаємо до джерела живлення і починаємо качати. Для цього відкриваємо клапани і погнали. Буде трохи шумно, але починаємо. Качаємо один балон. Перший готовий. Качаємо другий балон. Під'єднуємо, вмикаємо, почали. Готово. На обидва балона у нас пішло менше однієї хвилини. Тепер залишається лише добити до робочого тиску штатною насосом жабкою. Огляд даного човна ми зробимо вам ближчими днями. Ну а подивитися човен, турбінку, мотори та багато ще всього цікавого можна в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!